Є такі в продажі Шкода Карок двадцятого року. Зараз я вам покажу. двісті тисяч пробіга. Ціна даного автомобіля шістнадцять дев'ятсот старт. Повний привід. Стайл. На таких дисочках. Що по автомобілю? Зараз вам розкажу. двісті тисяч пробіга. Е, є підфарбовування. Ця сторона все нормально, все в оригіналі. Я проходив капот в оригіналі. Оцих дві дверки фарбувалося. Отак б'ються шпаклі, поки не... А, от є шпакля. І десь тут я ще бачив в одному місці. Все, більше я шпаклі не бачив. Дві дверочки фарбованих. Кого цікавить такий автомобіль, дзвоніть по номеру телефона під відео, можна його привезти. Напоминаю, двадцятий рік, Шкода Карок, пробіг двісті тисяч. один і шість дизель на Д С Г. Так салончик виглядає. Зараз покажу ще по другій стороні. Так, гума поганенька, тормоза добрі. Салончик в чудовому стані візуально. Так що, кого цікавить, дзвоніть.
Розмитнимо ваше авто за один день, прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера знайдете в описі профілю. Треба підібрати авто в Європі? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.